Чому не можна брати аскези за здоров'я, успіх, процвітання іншої людини? Наприклад, якщо там ваша подруга, знайомий хтось або якась важлива для вас людина захворіла, і ви хочете взяти аскезу для того, щоб ця людина одужала. Так от, такого не можна робити категорично, тому що кожній людині надається енергія для того, щоб вона вирішила свої питання, одужала, для того, щоб в неї з'явився ресурс там, знайти роботу чи стати успішною людиною. І коли ми вмішуємося в енергетичне поле іншої людини, ми тим самим віддаємо свою енергію і даємо таку ніби пробоїну в енергетичному полі тієї людини, до якої ми підключилися, для того, щоб якоби допомогти. Але це насправді не допомога, і такий процес шкодить, і шкодить двом сторонам. І навіть якщо ви брали аскезу, наприклад, за здоров'я іншої людини, важливої для вас людини, та людина одужала, то в свою чергу ви будете відчувати великий відтік енергії, тому що на тонкому плані це відбувається так, що ви заключили контракт з кимось, невідомо з ким, але ви заключили контракт для того, щоб людина одужала. І невідомо, які там були умови контракту, тому що це відбувається несвідомо на енергетичних рівнях. І умови контракту ви можете не усвідомлювати, тому що ми, люди, не можемо да, там, проговорити чи прописати якісь контракти з невидимими істотами, <laughs> назвемо їх так. Якщо брати більш таким на енергетичній мові, то ви просто зливаєте енергію для того, щоб ця людина одужала, але в тієї людини є свій енергетичний потенціал для того, щоб вона одужала. Вона має пройти життєвий урок, із якого вона захворіла, і до неї повернеться її здоров'я. А якщо ми беремо аскезу, ми віддаємо свою енергію, тоді наше життя не належить нам. У мене був кейс у клієнта, коли клієнтка брала аскезу за реалізацію, фінансову реалізацію своєї подруги. Подруга класна стала успішною, вона реалізувала свій бізнес, але моя знайома дуже сильно просіла енергетично. І це все пропрацьовується. Я проводжу пропрацювання таких моментів через хроніки Акаші. Ви заходите в свої хроніки Акаші, я ваш провідник, і ми розриваємо ці контракти, які були створені. І тоді повертається людині великий енергетичний потенціал для того, щоб жити своє життя, не життя своїх друзів, не життя своїх батьків, не життя своїх знайомих, чи за кого ви там брали цю аскезу. Більше інформації в моєму профілі Instagram і на цій сторінці. Підписуйтесь і ставте лайки.